Про цю примусову депортацію, яку називають чомусь евакуацію, далі поговоримо з міським головою Нової Каховки Володимиром Коваленком. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте спочатку от про цю інформацію, про примусову евакуацію, депортацію, що відомо.
На даний момент в Новій Каховці дійсно проводяться певні роботи окупаційною владою стосовно виселення, депортації мешканців Нової Каховки. Хочу сказати, що щодня автобуси на центральній міській площі, в інших населених пунктах біля колишніх, ну тепер старостинські округи, біля колишніх селищних рад стоїть автобус з надією, що хтось прийде, завантажиться, сядуть в автобуси і поїдуть в напрямку Криму. Ну, на щастя, хочу сказати, що багато таких бажаючих немає, але ті, хто дуже був активним, коли були референдуми, хто перший біг за російськими паспортами, ті, звичайно, розуміють всю складність власної ситуації, вони якраз перші сідають у ці автобуси і їдуть в бік Криму, розуміючи, що це в один бік і назавжди. Є, правда, виселення, ну, вони буквально в п'ятницю є в нас такий психоневрологічний інтернат, де з розумовими вадами знаходяться люди різного віку, там від вісімнадцяти до п'ятдесяти, шістдесяти років. Евакуювали цей заклад, дев'яносто сім людей, правда, без жодного працівника, без жодного персоналу. Ну, ці дорослі люди, але хворі, плакали як діти, а, а сімнадцять залишили прямо у закладі, тому що вони лежачі. А, ну, хочу сказати, от, наприклад, такий е, населений пункт є Веселе. За минулий тиждень тільки три сім'ї, це на правому березі населений пункт, тільки три сім'ї з цього населеного пункту, де до війни проживало дві тисячі вісімсот осіб, е, тільки три сім'ї згодилися на добровільну евакуацію в бік Криму. Ну, така ситуація приблизно.
А, неодноразово говорилося про те, що не пропускають вже в Крим. Ви зараз кажете, що все ж таки депортація відбувається у бік Криму. Але це на автобусах, які от надає ну, ця окупаційна влада. Самому приїхати до Криму неможливо.
Я хочу сказати, що е, е, зрідка, але автобуси буквально на минулому тижні, е, мені як мінімум відомо е, чотири особи з Нової Каховки, які виїхали тими автобусом, які е, організовують ще волонтери, які згоджуються на, так сказати, на цю непросту ситуацію. Через Росію їдуть в прибалтійські країни, далі в Польщу, в Німеччину. Ну от я точно знаю, що чотири людини виїхали, чотири сім'ї, із яких двоє спеціалістів органів місцевого самоврядування.
Зрозуміло. Пане Володимире, ще питання стосовно того, що відбувається зараз у Новій Каховці, тому що знаємо про можливий, про це розповідають росіяни багато, про можливий підрив дамби так званої. Наскільки ця інформація, що вона замінована, наскільки ця інформація дійсно відповідає реальності?
А саме місто живе в системі підготовки окупаційними військами міста до оборони. Це лівий берег. Абсолютно, у нас є одинадцять населених пунктів, включаючи Нову Каховку, тільки два з правого боку, це Веселе і Козацьке. Всі решта по лівій стороні, і довжина громади вздовж лівого берега десь кілометрів до двадцяти. По, цій, по більшості території прокопані окопи, в окремих містах знаходиться і техніка, яку з правого боку перебазували. Тобто місто окупанти готують до оборони. Стосовно самої Каховської ГЕС, ну вона давно вже не працює, там повністю вона окупована і контрольована військами окупаційними. Єдине, що хочу сказати, що інформація ту, яку я мав, бо тижнів три тому перестали, то хоч пускали декілька там спеціалістів раз на тиждень, щоб вони дивилися, в якому стані знаходяться агрегати, що зупинилися. Сьогодні цього не дозволяється. На ту інформацію, що я маю, то дійсно і агрегати, і сама дамба, там знаходяться транспортні засоби, на яких знаходяться підривні ці речовини. Ну, от в такому, в такій ситуації. Тим більше, що зараз раніше можна було із правого двох населених пунктів з правого боку на роботу працівникам медичним, там вони на лодці перепливали, тепер заборонили і ці, і ці, цей вид транспорту, і з правого боку перебратися не можна, і практично сьогодні важко отримати будь-яку інформацію, крім ту, що я мав там тижневої давнини. Тим більше, що от сьогодні і вчора не можна дозвонитися, хоча інформацію ми маємо з навколишніх сіл, села патрулюються. З іншого боку, ви знаєте, окопи викопали на самому березі Дніпра. Тепер там три дні пожили в прибережних житлових будинках, перебралися трошечки далі, там на п'ять-шість кілометрів в глибину громади, в сільські населені пункти. Там почали окопи копати. Ну, от така ситуація.
А ще, скажіть, будь ласка, тобто ви зараз розповідаєте багато про окопи, про фортифікаційні різні споруди, які будують окупанти на лівому березі, на правому, вибачте, березі, а, але тим не менше, на лівому, вже, вже на лівому навіть.
На лівому, на лівому. Да.
А на правому, на...
На лівому, да.
так зачекайте, а що відбувається зараз на правому березі? Тобто вони готуються здавати чи ні?
А, та ні, от у Козацькому, Веселому, ті вулиці, які верхні вулиці, бо від Дніпра вверх піднімаються два населені пункти. Верхні дві вулиці, вони також там знаходяться і окопи, і техніка, і набагато більше, ніж там місячної давнини.
Угу.
особового складу, тому що багато з'явилося вже мобілізованих. Так що правий берег, ну, скоріш за все, з одного боку готовляться на правому березі, але й про лівий не забувають, тому що розуміють реалії, які стануться, коли Збройні сили України наблизяться до Веселого Козацька, а це якраз ті два населених пункти, посередині яких починається дамба на лівий берег.
Угу. І ще давайте наостанок, пане Володимире, скажіть, будь ласка, скільки зараз людей залишається в Новокаховській громаді?
Ну, я вам скажу, із шістдесяти п'яти тисяч, якщо тисяч п'ятнадцять, ну, які були, мешкали в місті до початку бойових дій, якщо тисяч п'ятнадцять набереться, то й добре.
Зрозуміло, ну да, дійсно, така велика кількість. І більшість із них все ж таки виїхала на територію, на підконтрольну територію України.
Більшість із них виїхали на підконтрольну територію, багато є за кордоном, є частина, які виїхали е, в той же Генічеськ, на Арабатську стрілку, тобто в межах Херсонської області, ну, в силу певних е, обставин, там батьки лежачі, або нема за що виїхати, і тим більше ми...
Так. Угу. Зрозуміло.
От, да, от така ситуація.
Е, дуже дякуємо вам. Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки, зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми йому дуже дякуємо.